Добрий день. Можна подати заяву?
Так.
Двері хай будуть відчинені?
Да.
Добре. Це мої документи. А це заява. У двох екземплярах. Один для вас, один для мене.
Так, давайте я подивлюся, що це за заява.
Це,
Ой, а як же ж я його відсканую, ви його так все прошили.
ну, то підшитий документ.
Так.
Ось це мої документи, які підтверджують. Ну, що це я, да.
Що це ви?
Там є копія свідоцтва про народження.
Угу. Угу. Так, вимога.
У мене є підстави стверджувати, що мої конфіденційні дані обробляються в незаконний спосіб.
Угу. Ви хочете, щоб я тут зробила вам відмітку?
Так, печаточку, вхідний номер, там прізвище, ім'я по батькові, прізвище.
Хорошо, тоді присідайте, я зараз зареєструю. А, я не зареєструю, тому що не працює програма. Я можу тільки вам розписатися, що я отримала.
Мені потрібно зареєструвати належним чином, щоб я потім міг посилатися на ці документи.
Ну, я з задоволенням. Але
А як бути, коли підійти?
ну, ви можете залишити, а в четвер звернути. Я зареєструю, а в четвер прийдете, а я вам поставлю всі відмітки. Чи залишите, я поставлю всі відмітки, а в четвер заберете.
Так, давайте подумаємо, це краще.
У нас просто з самого ранку не працює програма.
Не працюю, я з задоволенням вам зареєструю його і вас відпущу. Ну, бачите.
А можете записати мій номер телефону? Можливо, сьогодні запрацює, можливо, ви сьогодні внесете і потелефонуєте.
Давайте, без питань.
Я так зрозумів, що ви працюєте два рази в тиждень, так?
Ні, ми працюємо щодня з 9 до 6, але прийом громадян вівторок, четвер.
Розумію.
Кажіть ваш номер телефону.
068.
Так, 068.
Вірно.
Все.
Хорошо, добренько. Тоді залишаю і чекаю дзвіночок.
То я тоді лишаю у вас другий цей примірник, я вам тут зроблю відмітки, якщо запрацює.
Добро, файли тут є.
Да, я все в файлах покладу.
Все, чекаю тоді від вас дзвіночка.
Угу.
Я бажаю здоров'я, до побачення.
Так, будь ласка.
А дивися, він в дорозі з відрядження повертається, да. А він, ні, дивися, я можу йому переказати, він буде в 4 години. Якщо в разі чого, я тобі напишу, да?
А там ще посада, прізвище, ім'я по батькові, хто прийняв.
Зараз я за рулем, да? Все, Наталі, дякую за нагадування. До зустрічі завтра.
Ні, не можна.
Дякую. А можна файлик?
Да.
Дуже дякую. А це ви навіщо на власний телефон сфотографували?
М?
Ви навіщо на власний телефон сфотографували?
В смислі на власне?
Це ж власний телефон ваш? Приватний?
У нас інших немає телефонів.
Ні, ну ви сфотографували на свій приватний телефон. А можете пояснити чому? Можете пояснити, чому ви сфотографували мій документ?
Для того, що мені необхідно буде подавати статистичну інформацію, скільки звернень за цей тиждень. Тому я їх.
Ні, то звернення зареєстровано за номером.
Так.
От, це є підтвердження, скільки звернень.
Так.
А навіщо ви документ мій сфотографували?
Я не документ, я кількість звернень.
Будь ласка, видаліть фотографію.
Дивіться, це представництво. В будь-якому випадку всі звернення ми бачимо в єдиній системі.
Я розумію. Я розумію, я згідний з цим. Ви в системі бачите, ну це ваш приватний телефон.
Так. Він є моїм телефоном і в робочих цілях.
Це ваш приватний телефон.
В робочих цілях також цей телефон використовується.
В робочих цілях використовується ось прилад сканер МФУшка.
Так.
Він сканується, всі документи відскановані уже і надіслані куди потрібно. Навіщо ви сфотографували мої документи на власний персональний телефон?
Я ж кажу, для статистики, для звітування.
Будь ласка, видаліть фотографію зі свого і покажіть мені, що ви видали. При мені, будь ласка.
Якщо ви так наполягаєте, без питань. Я його просто зараз запишу.
Покажіть, будь ласка, при мені, щоб я бачив.
Ось ваш.
Видаліть, так, щоб я бачив, що ви видали.
Будь ласка.
І з кошика.
Це що таке?
Фотографії видаляються в кошик, а потім з кошика вже на постійній основі видаляються. І покажіть, будь ласка, підтвердження. Не гоже так робити. У вас є офіційна база для звітності, а не приватний телефон. Чи я помиляюсь?
У разі виробничої потреби це єдиний телефон, яким я користуюся в будь-яких напрямах роботи.
Будь ласка, видаліть. Я просто прошу,
Я шукаю, я ж йду, я ж не заперечую, я йду, я просто запишу в блокнот і все.
я можу вам показати, ну, а там, де ви переглядали фотографії, там зазвичай нажимаються три смужечки, і там можна знайти кошик.
Я не знаю, де цей кошик зараз, я його знайду.
Ні, в самі програми, не в фотографію заходити. Назад. І тут десь шукати налаштування має бути.
Перепрошую, можете ваше посвідчення надати? Так неправильно робити.
Ну, це ваша думка неправильно робити.
Ну, це не моя думка, це приватний телефон. Я не розумію, кому ви будете відсилати фотографію.
Він мене, я нікому не збираюся висилати, це для моєї статистичної інформації.
Ну, такого не передбачено законодавством на приватний телефон вашої статистичної інформації.
Він є і робочий.
У вас є база, через яку ви приймаєте звітність.
Чекайте, давайте по черзі, я
Всі документи відскановані. Да, добре, видаліть. І покажіть, щоб я переконався, що ви дійсно видали.
намагаюся знайти.
Ну, ви за цей час могли і понадсилати кому завгодно ці фотографії. Я ж не бачу, що ви робите з моїми документами.
Я з вашими документами нічого не роблю.
Ну, це тільки слова. Ви могли вже декільком людям їх надіслати.
З якою метою?
Ну, мені звідки відомо? Ви для того, щоб зберегти цей документ. Ну, от в мене таке враження складається. Ви ж не показуєте, що ви... Я розумію, що це приватний телефон, ви не зобов'язані. Але не зобов'язані фотографувати мої документи на ньому.
Уникну від коментарів. Я намагаюся знайти те, що ви просите, але мені не вдається під вашим тиском. Ось. Ось.
Покажіть, що це кошик.
Ось.
Назад поверну.
Ось. Недавно видалено.
Почекайте, недавно видано. Ага, хорошо.
Все. Зі всіх пристроїв.
Хорошо, добренько, дуже дякую.
Ось.
Бажаю здоров'я, до побачення.